Отже, Андрію, вітаю тебе.
Так, добрий день.
Давай ще раз пояснимо тим, хто зараз включився, за що все-таки народні депутати проголосували, і потім я би тебе ще просила пояснити, як так сталося, що під час там крайнього голосування, останнього на сьогоднішній день, голосували за опозиційну постанову депутати від блоку Петра Порошенка.
Ну, я, як і ви, стежив просто за поясненнями і перипетієм обговорення цього в сесійній залі. Наскільки я розумію, тут погоджуюся з паном Гройсманом, це могло бути просто помилкове голосування. Не всі а, зрозуміли, про що йдеться, а де-факто йшлося якраз таки про, про, про узаконення, наскільки я розумію, майбутнє, ну, російських військ, які де-факто і так знаходяться в, на території України, на території Донбасу, через механізм подібний, який використовували раніше, наприклад, на території Абхазії або Осетії. Це не всі, очевидно, депутати зрозуміли, тому звідси було таке а, голосування. Мені е, також цікаво, чому саме, е, як, чому підтримали все-таки ідею про, е, про зняття звання президента, е, тому що були, були, були різні, були, були різні думки з цього приводу. Можемо спробувати когось, когось зараз вам е, включити з депутатів народних. Вони зараз дуже активно збираються вже йти налаштовані ось на обідню перерву. Ну, якщо, якщо бажаєте, я спробую зараз когось запитати.
Давай, давай, давай.
А ось, ось, ось іде Дмитро Добродомов. Дмитре, Дмитре, а ну давай я тебе зараз включу. Це прямий ефір громадського. Дмитро Добродомов, якраз таки фракції, фракція блоку Петра Порошенка. Так, Дмитре, дякую, що почекав. А, Дмитре, поясни, чи ти, чи ти підтримав саме ідею, ідею зняття з президент, президента Януковича звання президент? А, бо казали, що це є порушення Конституції.
Ну, дивіться, друзі, в, такі, в такому питанні немає аксіоми. Так, в такому, а, в такому питанні є виключення. Так, це, це є політичне рішення для того, щоб, бо ми знаємо, що президент, а, навіть після його зняття, в даному випадку він втік, так, нас обраний новий, залишається зі статусом президента. Так, така людина, як Янукович, не може залишатися зі статусом президента. Це є абсолютно очевидна річ, і народ, я думаю, зрозуміє нас повністю.
Ну, а і ці е, п'ятеро чи шестеро депутатів з блоку Петра Порошенка, які випадково чи не випадково, там розібралися, що це за ситуація, які підтримали ідею?
Ні, ну очевидно, що випадково, тому що на, на, на наступне голосування чітко підтвердило їхню о, правильну позицію. А це було б випадково, мені дуже сподобалась поведінка деяких колег о, з коаліції, які дуже раділи, коли люди помиляються, мені здається, що це не дуже а, правильно. Ну, просто говорю щиро. Ну, але це такі, я думаю, о, о, речі достатньо дрібні. От, всі бачили, що в залі і коаліція щодо цього питання, яке вніс Бойко, була принципове питання відхилити це.
Угу. Добре, дякую, дякую. Дмитро Добродомов з Б П П. І зараз, може, когось спитаємо ще. Ось я бачу, пані Бахтієва йде, може, вона нам прокоментує.
якщо вона має можливість. А, зараз, зараз. Пані Тетяно, для прямий ефір для громадського. Чи ви розчаровані тим, що відхилили пропозицію пана Бойка?
Конечно, очень разочарована, потому что я считаю, что это очень правильная постанова, и в ней есть очень пункты, которые действительно выражают сегодняшнюю ситуацию нашей страны и дают возможность к мирному процессу, который очень необходим.
Вам не здається, що е, ідея з миротворчим контингентом, по суті, би означала узаконення присутності російських військ, як це сталося в Абхазії, Осетії раніше, через механізм ООН, де Росія має блокуючий голос в Раді безпеки?
Нет. Ну, для этого нужно тоже время, для того, чтобы оценить такую ситуацию. Сегодня мы говорим о том, что война ненужная, война, которая приводит уже к тысячам погибших, дети погибают и с той, и с этой стороны. Сегодня весь Донбасс залит кровью, сегодня вся Украина стонет, стонет от горя.
Тобто краще, краще, якби миротворчий контингент зайшов, і він би складався з російських військ. Це було б нормально ситуація?
Ну, при чем здесь, при чем здесь российских или еще каких-то? Давайте мирным путем. Мне никакие войска не нужны.
Ну це ж йшлося, це ж, це ж йшлося саме...
Ни африканские, абсолютно, ни никакие. Мне нужны э, мирное регулирование процесса.
Ну, але в проєкті, в проєкті
И в этой, в этой, в этой постанове это все и написано. Для этого нужно сесть, для этого, ну, к нему обратиться, а потом будет видно.
там йшлося про миротворчий контингент ООН.
Но вести переговоры нужно сегодня с двумя сторонами, а не прятаться под столом.
Ага. Я зрозумів. Я зрозумів, дякую. Ну от позиція Тетяни Бахтеєвої з опозиційного блоку. Сподіваюсь, ви зрозуміли її, її пояснення. Ось, не знаю, що, що вам ще цікаво можу запропонувати. Кіра, є ще якісь запитання, які хочете задати?
А, мож, можливо, коментарі щодо законопроекту, ну, те, що Рада визнала право Гаазького трибуналу розслідувати військові злочини в Україні. Просто я е, слухала, як обговорювали, доволі багато часу присвятила цьому законопроектові. Можливо, вдасться поговорити з Русланом Князевичем, який якраз доповідав з цього питання. Ну, я не знаю, кого зараз вдасться з цього приводу.
Я, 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 я якраз, я якраз виглядаю зараз Руслана Князевича, але не бачу я його.
Наскільки це є важливо? Угу.
Ось, а кого вам можу запропонувати взамін, хто би розбирався ще й в міжнародному праві? Зараз, якщо ви мені дасте хвилину, може я якраз зможу побачити когось, хто був би компетентний в цьому питанні. Дуже швидко депутати зараз збираються, я можу показати, як це відбувається. От, це вже от швиденько всі біля гардеробу. Так, зараз, зараз, зараз. Зараз, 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 зараз. Так. От є Світлана Заліщук. Давайте її запитаємо.
О, давайте.
Світлана, Ну, це трошки цей, е, нормально. Світлана, е, як ти вважаєш, от те, що ми все-таки підтримали е, юрисдикцію міжнародного криміна... криміна... Боже, кримінального судочинства та Гаазького суду, чи це не може бути тим чинником, який насправді вдарить по Україні, оскільки Росія так його не ратифікувала, а ми тепер цю юрисдикцію визнаємо, чи не буде це обернено потім проти українських військових?
Жодним чином. По-перше, ця заява, яку ми сьогодні проголосували, ми одноразово визнаємо юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Ми поки що не ратифікували Римський статут, і це ще попереду, і я вважаю, що ми повинні його ратифіковувати. Відповідно до сьогоднішнього рішення, я поясню, відповідно до сьогоднішнього рішення юрисдикція є одноразовою.
Чому? Чому? Чому?
Тобто ми просимо Міжнародний кримінальний суд розслідувати ті злочини, за які ми сьогодні проголосували. Це означає, що є певні обмеження. Це означає, що юрисдикція Міжнародного кримінального суду не поширюється в часі і в дії предмету ширше, ніж та заява, яка була проголосована. Для ратифікації Римського статуту треба конституційна більшість сьогодні, зміни до Конституції, далі ратифікація статуту, приєднання як країни, тобто повноцінне доєднання країни-учасниці до Міжнародного кримінального суду.
Дякую. Світлана Заліщук, Блок Петра Порошенка. Ну ось, сподіваюся, якась позиція до вас донесена. Зрозуміло, що якраз було питання, чи підтримує Блок Петра Порошенка, найбільша інтрига. Не всі там були готові це робити. Власне, з тих міркувань, які я намагався викласти в питанні до Світлани Заліщук, але тим не менше підтримали. Законодавча ініціатива належала, нагадаю, Батьківщині, зокрема, законопроект, здається, був за авторством самої Юлії Тимошенко. Ну, ось такі новини сьогоднішні з Верховної Ради, студія.